І саме час переходити до кроку четвертого. Крок четвертий – це розрахунки. Здавалося б, нічого важкого. Але повірте, дуже і дуже часто помилка з'являється саме на цьому етапі. Здається, що все, я все зробив, я знайшов кінцеву формулу. Але від вас потребується, особливо на ЗНО, не кінцева формула, від вас потребується якесь число. І треба вміти рахувати. Які тут проблеми? Перша – це невміння працювати із одиницями міжнародної системи СІ. Друга проблема – це невміння працювати із числами, які записані у стандартному вигляді. І третя проблема – це невміння працювати із десятинними приставками, префіксами. Давайте розглянемо всі ці проблеми по черзі. Отже, міжнародна система одиниць СІ. Що з нею? Перше. Треба знати, пам'ятати, які одиниці є основними одиницями у міжнародній системі у СІ. Треба пам'ятати, наприклад, що швидкість – це метри на секунду, а не кілометри на годину, що маса – це кілограми, а не грами. І так далі, що, наприклад, одиниця кількості теплоти – це джоулі, а не калорії. Але треба вміти знаходити золоту середину, тобто розуміти, що у певних задачах від вас не потребує переход у СІ. Ну, наприклад, задача такого виду. Тіло першу ділянку шляху рухалось із швидкістю 40 км на годину, другу ділянку рухалось із швидкістю 70 км на годину. Знайдіть середню швидкість. Тут не треба переводити у метри на секунду. А є завдання, де треба. Наприклад, якщо б я казав, що воно рухалось 40 км на годину, а потім 20 метрів на секунду, зрозуміло, що для того, щоб знайти вірну відповідь, нам треба було б перейти у СІ, тобто і 40 км на годину перевести у метри на секунду. Давайте ви перевірите, знову зробимо самодіагностику, перевірите себе і потренуєтесь переводити одні одиниці у інші. Одиниці несистемні або похідні від системних одиниць у одиниці системи СІ. Працюємо. Що ж, якщо ви готові, давайте переведіть у міжнародну систему наступні 5 величин. Кілометри на годину у СІ – це швидкість, площа, об'єм, густина, енергія, точніше електроенергія. За роботу ставте плеєр на паузу та шукайте.
Ну що, попрацювали? Якщо ви все зробили вірно, у вас мають вийти наступні відповіді. Давайте пробіжимось та проаналізуємо. 72 км на годину, одиниця швидкості у Сі – це метри на секунду. Щоб перейти від кілометрів на годину до метрів на секунду, треба ділити на 3,6. Чому так? Здогадайтесь. Друге. 34 сантиметри квадратних. Площина у Сі вимірюється у квадратних метрах. У квадратному метрі 10 тисяч квадратних сантиметрів. 100 умножить на 100. 100 сантиметрів на 100 сантиметрів. Тобто ділимо на 10 тисяч, отримуємо 34 десятитисячних метра квадратних. 40 тисяч кубічних сантиметрів. Це об'єм. Об'єм у Сі вимірюється в метрах кубічних. Скільки у кубічному метрі кубічних сантиметрів? 100 на 100 на 100. 100 сантиметрів на 100 сантиметрів на 100 сантиметрів. Тобто мільйон. Треба поділити 40 тисяч на мільйон, і ми отримаємо 4 сотих кубічного метра. Далі, 2000 грамів на літр. Це густина. Грам – це 1 тисячна кілограма. Літр – це 1 тисячна кубічного метра. Тобто ми отримуємо ті ж 2000, але вже кілограмів на метр кубічний. І в кінці одиниця електричної енергії 8 кіловат на годину. Дуже вам відомо. Кіловат – це 1000 ватт, година – це 3600 секунд. Тобто, якщо перейти до джоуля, а одиниця енергії – це джоулі, ми отримаємо 3600 на 1000, множимо на 8 і отримуємо 28 мільйонів 800 тисяч джоулей. Якщо у вас все вийшло, то у кроку четвертому перший пункт для вас не є проблемою. Ви вмієте працювати із одиницями міжнародної системи. Ви вмієте переводити до Сі похідні від Сі або позасистемні одиниці. Що ж, а що робити із десятинними приставками, префіксами? Це наступна проблема. Давайте поговоримо про це. Що ж, ви бачите на екрані на дошці приклади. Перше. Запишіть у стандартному вигляді. І відразу поміркуйте, яка це універсальна фізична стала. Друге. Теж запишіть числа у стандартному вигляді. Третє. Обернене завдання. Із стандартного вигляду запишіть у десятинному вигляді. Ставте плеєр на паузу, тренуйтеся, а потім дивіться на вірні відповіді. Вірні відповіді з'являться написані червоним маркером на горі. Працюйте.
Ну що ж, давайте перевіримо, наскільки вірні відповіді ви отримали. Перше завдання має бути 6,67 на 10 в мінус 11 степені. 11 нулів. Ньютонів на квадратний метр на кілограм квадратний. Що це таке? Що це за стала? Це гравітаційна стала. У нас буде відеофрагмент, присвячений закону всесвітнього тяжіння. Там і поговоримо про G. Далі, друге завдання. Перше число – це 3,2 на 10 в п'ятому степені. Раз, два, три, чотири, п'ять. В п'ятому степені. Друге число 4 на 10 в мінус третьому степені. Раз, два, три. Третє завдання 1,8 на 10 в мінус четвертому степені. Раз, два, три, чотири. Третє завдання, яке, я нагадую, обернено до другого. Перевіряємо себе. 4 на 10 в мінус другому степені. 2 нулі, другий степень. 0,4. 1, 2. 78 на 10 в третьому степені. Дивіться, 78 більше за 10. Давайте запишемо в коректному вигляді 7,8 на 10. Тут ми ставимо мінус, тобто тут додаємо до показника одиницю 10 в четвертому степені. А у десятинному вигляді це буде 78 тисяч. І останнє 9,2 на 10 в мінус п'ятому степені. Це буде 92 мільйонних. Якщо ви отримали всі вірні відповіді, ви вмієте записувати число у стандартному вигляді. А вмієте ви працювати з такими числами, множити їх та ділити. Давайте перевіримо і це. Теж на прикладах. Працюємо. Множення чисел, які записані у стандартному вигляді. Дивимось на правило. Перше число а на 10 в степені n помножити на b на 10 в степені m. Це буде АБ на 10 в степені m додати n. І приклад, на якому ви маєте перевірити себе. І друге правило – це ділення. А на 10 в степені n ділити на b на 10 в степені m. Дивимося, що таке ділення. Це операція обернена до множення. Тобто це буде помножити на 1 на b на 10 в степені мінус m. Тобто це буде а до b на 10 в степені n мінус m. І приклад, на якому ви маєте перевірити себе. Ставте плеєр на паузу, робіть викладки та перевіряйте після цього.
Отже, якщо ви все зробили коректно, ви маєте отримати наступні відповіді. Перший приклад – це буде 3,5 множити на 4,2, це буде 14,7. 3 додати мінус 4, це буде мінус перший степень. Але 14,7 більший за десятку. Переводимо у стандартний вигляд, це буде 1,47 на 10 в нульовому степені. А що таке 10 в нульовому степені? Це одиниця. Будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. І отримуємо 1,47. І другий приклад. 8 ділити на 5 – це 1,6. І степень буде який? 8 мінус мінус 7 – це буде 15 степень. 1,6 на 10 в 15. Отже, якщо ви отримали такі відповіді, ви вмієте не тільки записувати числа у стандартному вигляді, а й рахувати їх. Це дуже добре. Переходимо до третьої проблеми, до проблеми, пов'язаної із десятинними приставками. Деякі числа у навколишньому світі, ну внаслідок цього у фізиці як науці, яка вивчає навколишній світ, зустрічаються настільки часто, що для їх позначення використовуються десятинні приставки, префікси. Ви їх добре знаєте. Це є кратні, тобто степінь яких більше за одиницю, і частинні, степінь яких менше за одиницю. Я нагадаю вам їх, а після цього запропоную декілька прикладів для самодіагностики. Отже, кратні. Ті, хто знають комп'ютери, зараз згадають. Тера, гіга, мега. Пам'ятаєте, терабайт, гігабайт, мегабайт і таке інше. Але ж можна і тераджоуль, гігаджоуль, мегаджоуль, гіганьютон, кілоньютон, кілограм, кілометр. Зрозуміло, так. Крок тут числа кратні трійці. Крім 10 в другому степені і 10 в першому степені. Чому? Тому що вони використовуються досить часто. Отже, дивимося. Тера Т велике, гіга Г велике, мега М велике, а далі маленькі букви. Частинні. Степень менша одиниці. Логіка та ж. Крок – це числа, які кратні трійці. Але не 10 в 12 степені, а 10 в мінус 12 степені. Не тера, а піко. І далі нано, нанотехнології всі чули, 10 в мінус 9 степені. Чому нанотехнології? Справа в тому, що 10 в мінус 9 степені – це характерний розмір атома. Тобто нанотехнології – це такі технології, які оперують окремими атомами. Рухаємось далі. Мікро, мілі, санти та деци. І тут, і тут є ще по дві назви. Екса-пета, 15, 18 степень, і фемто-атто. Мінус 15, мінус 18. Але у завданнях ЗНО вони не зустрічаються, тому тут ми їх не згадуємо. Що ж, перевіримо себе за допомогою прикладів.
Ці приклади не важкі, але давайте потренуємось. Отже, запишіть вірну відповідь. Перше, скільки меганьютонів в 5 міліньютонах? І друге, скільки пікометрів квадратних у 2 квадратних метрах. Я вважаю, що такі завдання вам не зустрінуться у ЗНО, але вміти робити ці перетворення дуже і дуже важливо. Отже, плеєр на паузу, рахуємо, а потім перевіряємо. Працюйте. Перше завдання. Перший приклад. Скільки меганьютонів в 5 міліньютонах? Що таке 1 меганьютон? Мега – це 10 в шостому степені. Тобто 5 міліньютонів, а мілі – це 10 в мінус третьому степені ньютонів, це буде 5 на 10 в мінус третьому поділити на 10 в шостому і вже меганьютонів. Далі, що це буде? 10 в мінус третьому на 10 в шостому, це буде 10 в мінус дев'ятому. 5 на 10 в мінус дев'ятому меганьютонів. 5 міліньютонів – це 5 на 10 в мінус дев'ятому меганьютонів. Другий приклад. Скільки пікометрів квадратних в 2 квадратних метрах? Що таке піко? Піко – це 10 в мінус 12. Пікометр квадратний – це пікометр на пікометр площа. І буде 10 в мінус 12 на 10 в мінус 12, 10 в мінус 24 метрів квадратних. Тобто 2 квадратних метри – це 2 на 10 в 24 ступеню пікометрів квадратних. Якщо ви отримали такі відповіді, ви молодці, ви вмієте працювати із числами, записаними у стандартному вигляді і з використанням десятинних приставок. Ви вмієте це, отже, ми можемо перейти до підсумків цього відеофрагмента. Переходимо.